Є заклад, який працює онлайн. Юридичною адресою нашою є місто Київ, але ми працюємо в такому форматі, що ми готові обслуговувати наших пацієнтів, де б вони не знаходилися, на території країни, в будь-якому місті, поза межами нашої країни. Ми є приватний заклад, але ми співпрацюємо з Національною службою здоров'я, тому ми надаємо всі ті ж самі послуги, що і сімейні лікарі звичайних центрів первинної медико-санітарної допомоги, але в онлайн режимі. Ми працюємо через медичну інформаційну систему Helsi, тому пацієнту для того, аби отримати консультацію, потрібно скачати на свій телефон додаток Helsi, створити там свій кабінет, зареєструватись, обрати лікаря. Ви можете ознайомитися із нашими лікарями на нашому сайті, телеметричний центр «Поклик». Ви обираєте лікаря, який вам до вподоби, і записуєтесь до нього на прийом або через наш сайт, або знаходите цього лікаря в медичній інформаційній системі Helsi, яку ви скачуєте. І Helsi має такий функціонал, вона дозволяє відеозв'язок здійснювати. Тому, маючи камеру на телефоні або на ноутбуці, ви можете поспілкуватися в такому форматі, як зараз от я з вами спілкуюсь. Так, ви бачите мене, так само будуть бачити пацієнти мене на зустрічі. І всі ті ж послуги, які мають бути безкоштовними, вони у нас безкоштовні. Паперові документи, якщо ви їх потребуєте, ми вам надсилаємо їх поштою, тому єдина умова, що про них потрібно говорити хоча б за декілька днів, щоб вони встигли новою поштою до вас дійти. Ми так само формуємо медичні висновки про тимчасову непрацездатність, як і всі лікарі-первинки. Ми так само видаємо рецепти на доступні ліки, на антибіотики. Тобто в переліку своїх послуг ми не відрізняємося від тих лікарів, які працюють на первинному рівні в державних закладах, ну або навіть і в приватних. Але зручніше тим, що ми завжди з вами на зв'язку, ви можете, не виходячи з дому, не виїжджаючи з міста, отримати консультацію, яка вам потрібна.